Привіт, друзі! Я Олександра, і сьогодні ми говоримо про аспекти міжнародного оподаткування. Чи буде факт реєстрації громадянина України за кордоном у якості суб'єкта підприємницької діяльності, тобто чи буде реєстрація іноземного ФОП вважатися набуттям прав на контрольовану іноземну компанію з точки зору законодавства про КІК? Ні, не буде, тому що законодавство про КІК передбачає, що ви створюєте контрольовану іноземну компанію або утворення без юридичної особи. Мається на увазі, що це віртуальний суб'єкт господарської діяльності, це фірма, а фактично фірма – це є папка з документами, яка відокремлює ваші доходи від доходів вашого бізнесу. Мова йде при складанні звітності з КІК, при відправленні повідомлення про КІК, мова йде виключно про реєстрацію компаній або інших видів утворень, наприклад, фондів, трастів і так далі. Що буде, якщо фізична особа, громадянин України, перебуваючи за кордоном, <laughs> реєструє себе у якості суб'єкта підприємницької діяльності? Дивіться, я можу порадити не створювати потенційний податковий конфлікт між двома країнами, якщо ви, наприклад, в Україні є суб'єктом підприємницької діяльності, і ви, перебуваючи за кордоном, так само реєструєтеся суб'єктом підприємницької діяльності. Фактично, країна вашого резидентства, податкового резидентства, буде визначати, де оподатковуються всі ваші доходи. І спроба, наприклад, вести свої бізнес-справи в Україні як ФОП і свої бізнес-справи, наприклад, у Німеччині чи у Польщі як ФОП, це погана ідея, тому що країна перебування буде претендувати на оподаткування всіх доходів, і ви не можете сказати, що, ну, ви знаєте, в мене ФОП в Україні – це кав'ярня, і на ній є наймані працівники, і це не мій доход, а це доход якби кав'ярні. З такою метою створюється компанія, яка, власне, і бере на себе навантаження як бізнесу. Тобто, якщо це бізнес ваш, але фактично це компанія, яка несе видатки, отримує персонал, отримує доходи, в такому випадку дійсно доходи громадянина відокремлені від доходу компанії. Але якщо ви будете ФОПом одночасно у двох країнах чи більше, я не знаю, мені здається, це дуже погана ідея, тому що країна перебування не буде відокремлювати ваші доходи і видатки, це буде вважатися все доходом від підприємницької діяльності, і у більшості конвенцій це буде дуже складно доводити, що доходи, які ви отримуєте в Україні, повинні оподатковуватися виключно в Україні. Тобто я б не робила такої, ну, не знаю, дурниці, не дурниці, ну, не створювала собі додаткових проблем, Якщо ви відкриваєте ФОП за кордоном, якщо ви реєструєтесь як підприємець, статус незалежної особи, яка займається підприємницькою діяльністю за кордоном, я вам рекомендую закрити український ФОП або повністю призупинити по ньому діяльність. І, ну, або тут, або там, знаєте, як кажуть, щоб ви не накоїли собі додаткових проблем, тому що і в різних країнах різні податки. Ви можете потрапити в додаткові податки і без цієї колізії, наприклад, сплачувати податки на нерухоме майно, чи сплачувати податки з транспорту, з факту володіння автомобілем і так далі. Тобто <clears throat> в кожному окремому випадку з місцевими податками треба розбиратися. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, рекомендуєте друзям, ставите лайки. До побачення.